Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. Зокрема, у ньому передбачене фінансування на переобладнання ракет протиповітряної оборони «Хок» і десятків танків Т-72. Окрім цього, гроші підуть на закупівлю 1100 безпілотників «Phoenix Ghost» та іншого обладнання. Таким чином, від початку роботи адміністрації Байдена Сполучені Штати виділили Україні військову допомогу на суму вже майже 19 мільярдів доларів. І США продовжать стояти пліч-опліч із Україною у цій боротьбі стільки, скільки буде потрібно. З таким повідомленням до Києва прибув у п'ятницю радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Більше про новий пакет допомоги і про подальшу підтримку Вашингтона поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Переоснащення відправлення до України танків Т-72, як кажуть у Пентагоні, це спільний проект Сполучених Штатів, Нідерландів і Чехії. Як саме будуть модернізувати техніку і коли варто очікувати перших танків на передовій?
Юлю, по-перше, хочу наголосити, що йдеться про 90 танків Т-72. 45 із них профінансують модернізацію Сполучені Штати, іншу половину, ще 45 танків, профінансують Нідерланди. Як саме їх будуть переоснащувати? Як пояснили в Пентагоні, йдеться про те, що встановлять на ці танки сучасну оптику, також додадуть сучасні системи броні та комунікацій. Коли Україна може очікувати, зараз поки що триває процес вдосконалення, модернізації цих танків. Однак, як пояснили в Пентагоні, першу партію цих систем Україна зможе отримати вже в грудні, а решту отримає у 2023 році. Однак важливо, Юлію, наголосити, що в цьому пакеті на 400 мільйонів, який ми побачили сьогодні, йдеться не лише про переоснащення танків із Сполучених Штатів та Нідерландів, йдеться і про інші системи, які США надають, а йдеться також про броньовані річкові катери, йдеться і про фінансування для переоснащення 250 бронемашин, також переобладнання, як ти вже сказала, правильно, ракет до систем протиповітряної оборони «Хок». І зараз, власне, система протиповітряної оборони є одним із пріоритетів союзників України, в тому числі Сполучених Штатів. Про це сьогодні в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Ось його слова.
But I'll tell you, we're working in lockstep with the Ukrainians almost every day to talk about what their capabilities are that they need and what we can do to provide.
Я скажу вам, ми тісно співпрацюємо з українцями, майже щодня обговорюючи спроможності, які вони потребують, і що ми можемо зробити або їх надати.
Right now, the big focus is on air defense.
Зараз велика увага приділяється протиповітряній обороні.
The United States has been providing air defense since the very beginning of this conflict.
США забезпечують ППО з самого початку цього конфлікту.
We are still looking at what we can do with more advanced capabilities to help them knock down these drones and these cruise missiles that the Russians keep firing at civilian infrastructure.
Ми ще вивчаємо, що можна зробити з більш просунутими спроможностями, щоб допомогти українцям збивати безпілотники та крилаті ракети, якими росіяни продовжують атакувати цивільну інфраструктуру.
We're also working with allies and partners. Some 40 other countries are contributing security assistance to Ukraine.
Ми також працюємо із союзниками та партнерами. Приблизно 40 інших країн надають Україні безпекову допомогу.
France, Spain, Germany have been real big contributors with respect to providing some additional air defense capabilities.
Франція, Іспанія, Німеччина зробили справді великий внесок щодо надання деяких додаткових засобів протиповітряної оборони.
And so we're working.
Остапе, чи варто очікувати, що Сполучені Штати підуть, власне, на передачу і американських танків Україні, танків «Абрамс»?
Юлю, поки що ми цього не бачимо. Це питання також адресували Пентагону, чому Америка не надає Україні свої танки, танки «Абрамс». А відповіли там так, що наразі введення цих танків в дію, логістика, передача Україні, навчання буде складним та дорогим, кажуть так у Пентагоні. Кажуть, що це зайняло б часу, саме тому вирішили модернізувати, значно вдосконалити танки, які вже відомі українським збройним силам, це танки Т-72, переоснастити їх новими сучасними системами, щоб українські збройні сили могли їх використовувати швидше і могли їх також обслуговувати. Однак, Юлі, з такою думкою погоджуються не всі. Зокрема, колишній командувач сухопутними військами США у Європі Бен Годжес вважає, що Сполучені Штати можуть і мають передати Україні танки «Абрамс». Він не розуміє, чому цього досі не відбулося. Ось яку думку він висловив у коментарі Українській службі «Голосу Америки».
There's no good reason why we haven't done it.
Немає вагомих причин, чому ми досі цього не зробили.
I mean, yes, it will take time to train, but nobody learns anything quicker than Ukrainian soldiers.
Так, навчання займе час, але ніхто не вчиться швидше і краще, аніж українські солдати.
Yes, it will require big logistics package because the Abrams tank uses a lot of fuel and it's different maintenance requirements than what you would see for a typical Ukrainian tank, for example.
Так, для цього знадобиться великий пакет матеріально-технічного забезпечення, тому що танки «Абрамс» потребують великої кількості пального, і вимоги до їхнього технічного обслуговування відрізняються від тих, які має типовий український танк.
But okay, well, let's get started on it so that you've got Ukrainian units that are ready come March or April with Abrams tanks and or Leopards and or other
Гаразд, але давайте запустимо цей процес, щоб у березні-квітні були українські підрозділи, які будуть оснащені «Абрамсами», «Леопардами» чи іншими сучасними танками та гусеничними бойовими машинами. Давайте розпочнемо. Не витрачайте час на розмови про те, скільки часу знадобиться, просто почніть.
modern tanks and tracked infantry fighting vehicles Leopard.
Я не можу знайти вагомої політичної причини, чому ми не зробили це цього року.
Let's get started. Don't waste time.
А мы могли не начинать 24 февраля?
Зачем начинать то, чего ты до конца никогда не доведешь? И все реагируют на происходящее как на слабость России.
Війна відрізняється від миру тим, що не можна.
Не підлягає експертизі.
Нічого. Я коли дуже спрощено кажу, коли їде машина і вмикається зелене світло, вона їде, а як червона, вона стоїть. А як їде танк, йому плювати. Зелене світло, червоне світло, жовте світло. В танк їде. І тому тут можна собі порахувати, о, мабуть, за 2 тижні щось станеться. А сталося щось протилежне, щось прилетіло, щось відбулося. Нас чекають дуже складні моменти, і ми не можемо передбачувати. Війна тому і жахлива історія, що ніхто нічого не може передбачити.
Я дійсно знаю, що були такі прогнози, мене вони завжди дивували. Я з перших днів цього конфлікту. І до нього, до речі. З перших днів війни великої. І до нього. Казав, що на нас може очікувати конфлікт сирійського типу. Тобто цей конфлікт як вирішується? Або Путін за кілька тижнів, як він хотів, бере Київ, знищує українську владу, знищує українську державу, або це конфлікт тривалий. От конфлікт в Сирії скільки вже йде? До 10 років, і немає йому закінчення.
До 10 років.
Конфлікт в Україні – це конфлікт такого типу. Якщо ви психологічно не підготуєтеся до років війни, ви будете весь час знаходитись в депресії, тому що якийсь експерт сказав, що літо, потім осінь, потім весна. Треба навчитися жити у війні. Причому гаряча фаза може закінчитися. Якщо ми вступимо до НАТО, до наступного нападу Росії, значить закінчиться війна. Якщо не вступимо, його не буде і перемовин не буде.
Але мирного договору може не бути.
Якщо не вступимо до НАТО, буде нова війна, ще більш жорстока, ще більш кривава. Та інфраструктура, яку ми відновимо, буде знову зруйнована. Це реальне таке життя. Це не багато хто говорить, що це буде схоже на Ізраїль. Це буде схоже на Ліван, а не на Ізраїль. Не вигадуйте собі ілюзій. І в цьому Лівані треба навчитися жити. Це великий Ліван. Або є шанс, що ми приєднуємося до НАТО, що Росія втрачає свої ресурси. І на цьому все закінчується. Чи може так бути? Звичайно. Це може бути і літом, і восени, і взимку. Але говорити точно, коли у Росії вичерпається ресурс, ніхто не скаже. Ще один важливий момент. Абсолютно точно тут пан Валерій говорив про Третю світову війну, про її небезпеку. Третя світова війна тим і є небезпечною, що Китай і Росія можуть вирішити, що вони здатні до реальної війни із Заходом, і ця війна може бути навіть без застосування ядерної зброї. Просто вони, тому що у всіх є ядерна зброя, це війна конвенційними засобами. І якщо Україна буде в цей час вже в НАТО, Україна буде першою лінією цієї війни. Україна, Польща і країни Балтії першими зазнають дикого удару з Москви і Пекіну. Як цьому запобігти? Ви знаєте як? Це йде війна на винищення. Або ми винищимо путінську Росію, або вона винищить нас. Попереду тяжкі чорні часи. Я про весь час це намагаюся пояснити. Чи можлива перемога? Так. Чи побачать перемогу всі? Ні. Ну це ж абсолютна абетка. Чому вона можлива? Тому що ми на нашому боці весь цивілізований світ.
І саме закінчуючи про цивілізований світ, скажу, що я так відсотків мінімум на 50 з Віталієм не погоджуюсь, я не такий песимістичний, я якраз думаю, що ніяких таких здобутків у російсько-китайських альянсів не буде, але кожен має право на свою точку зору.
Я сказав, якщо.
Кому это было нужно, чтобы потом был пшик, и люди сказали, что ну что, и здесь обделались?
Є багато інформації про відступ російських військ, окупантів, так і про те, що це може бути пасткою. Як ви оцінюєте ситуацію взагалі на Херсонському напрямку?
Пане Дмитро, дякую. Ну, дивіться, дійсно, ми всі з вами цю інформацію бачимо і читаємо. Ми вважаємо, що вона несе дві складових. Перше, все ж таки, це елементи ІПСО, тобто інформаційно-психологічної спеціальної операції. І ми серйозно ставимось до будь-яких офіційних повідомлень з боку нашого ворога. Ми їх відслідковуємо, ми довіряємо тільки даним нашої розвідки. І, відповідно, робимо перевірку. Їх звичка до актів доброї волі нам з вами давно вже відомо. Так був акт доброї волі по покиненню, коли вони звільнили територію Київської області, потім Сумської та Чернігівської, завдяки рішучим діям сектору безпеки і оборони. Потім був острів Зміїний, ще один акт доброї волі. Тому, звісно, я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра в сторону якраз в районі міста Херсон і Херсонської області, але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших Збройних сил. Ну, знаєте як, погода теж впливає на хід війни цієї, тому коли є дощовий, скажімо так, режим включає небеса, то відповідно ми від цього теж залежні. Аграрний регіон Херсонщини, ви чудово це знаєте, він має багато іригаційних систем, каналів, які вороги використовують як траншеї штучні. Тому це трошки уповільнює рух наших військ, але я переконаний, що я оптимістично дивлюся не тільки на Херсонську операцію, я взагалі вірю абсолютно свідомо, обізнано в те, що ми з вами завершимо цю війну шляхом деокупації повної всіх земель українських, які тимчасово окуповані з 2014 року, шляхом виходу на визнані міжнародно кордони України станом на 1991 рік.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.